Всіх вітаю на своєму каналі. Давно у нас не було повноцінних відео, тільки шорти одні. Ну, справа в тому, що матеріалу не було так багато, але з іншого боку, два рази, чесно, затупив просто зробити, реально затупив. Ну та зараз майже всередині жовтня я в лісі, в п'ятому парку. І ну, це є ліс на Курмановича. І я знайшов дубовик. Не один, це такий собі. Трохи хтось його роздусив. От. І тут є ще. Ще два грибочки. Таких. Хтось в шортах назвав їх гірчаками чомусь. Хоча вони зовсім не схожі на гірчаки. Ну, от і тут ще є два маленьких, які ми також, які ми також забираємо. Тобто з одного місця, грубо кажучи, п'ять штук. Відразу видно, що людей тут не було. У нас е, по Львову і Львівській області були морози е, дві ночі підряд. Так що я вже бачу, що сироїжки всі пропали от, від холоду, але болетові йдуть. Який дубовик. Ох ти ж. Ого. Ой, який красень. Так. Я ще знайшов два дубовики. Тут взагалі таке місце прикольне було колись. Такі були кущі зелені. А потім якісь скоти, я перепрошую за то слово, спалили все. О, яка нога, бачите? Ой, другий. Яка довга нога в нього. Супер знахідки. Тут в лісі є така закинута стежка. Я вже тут білі знаходив, там був шорт. Ліс на Курмановича, четверте жовтня. Два білих гриба. Ну, я прийшов знов сюди і знов білі. Це є дуже маленький грибок. Я не знаю, я потім повирізаю їх. Є ще один. Отакий більшенький. І є ще один. Класно. Давайте попробуємо, може так. Ого. Трохи чомусь жовтуватий. Не знаю чому. Потім виріжемо. Може, й за морозу. Я не знаю, може й за морозу, дійсно. А цей. Ну, який. Ось таких три штуки. Ну що, я вже зайшов під Білогорщу. І біля поїдженої жовтої сироїжки ми бачимо польський гриб.
Маленький, але непогано. А ось ще один. Отакий. Так, знайшов я. Знайшов я поляка ще одного. О, я і, і, і бачу ще два. Бачу ще два. Ось ще один. І тут. Ой, і тут ще один. Ну що, давайте збирати. Давайте збирати. Так, це перший поляк. Давайте встанемо. Перший поляк. То є. Тут взагалі місце таке. Місце, де вони люблять рости. Я колись давно тут збирав їх десятками. О, бачите як? Знайшли тут три польських відразу. Так, ну що, знайшов я підосичник. Отак от був під листочком. Майже непомітний. Отакий красень. От. В соснах більше я нічого не знайшов. Перейшов осики і перший підосичник. От так, підосичник. Отакий. Де перший підосичник, там і другий. А вітер такий. О, бачите який. Зараз попробуємо. О, вилазь давай. От це є один з плюсів не зрізати гриби, а викручувати. Бачите, яка нога? Він сам маленький, шапинка маленька, а нога он яка. Так же було з тим дубовиком. Треба камеру не виключати, чесне слово. Бо постійно її включаєш. Тільки встигаєш зазняти щось, виключити, голову повертаєш ще. Будь ласка, ще один. Так, проба. Є. От ще один. Ну давайте, як я його побачив, так і так його будемо зараз розкопувати. Більше нема? Вроді нема. А ще один. Давайте. Цей. Опа! О який. О який. На довгих ногах всі. Гарні. Ну, нормально. Давайте почнемо з того, на який я чуть не встав. О, на цей. Я на нього ледве не наступив. А цей другий. Давай.
О! Ну, таких ще дві штуки. Варто було присісти тільки. І, напевно, я побачив ще, а та є ще один. Варто тільки було присісти, подивитись на якийсь невідомий мені гриб, як я знайшов ще два навіть. Більше нічого нема? Більше нічого нема. Ще навіть два підосичника. Отак от. Так що варто також пригибатись, нагинатись, нагибатись, пригинатись і шукати. О, і мені повезло, я, я вважаю. Я знайшов вовнянки. Вовнянка в сирому вигляді є отруйна. Але якщо її правильно приготувати, вона абсолютно їстівна. Її взагалі-то або солять, або маринують після відварювання. Ось. Це досить гарні гриби. Я їх мариную, вони хрумкі. Ось, не такі, як сироїжки, хоча вовнянка це є все ж таки сироїжка, сироїжковий гриб, молочник. Але все ж таки він не розкисає при відварюванні, а лишається хрумким. І це, я вважаю, гарна знахідка на сьогодні. Ну, що я можу сказати на рахунок сьогоднішнього дня? Досить, досить непогано. Погулялось мені, назбиралось і підосичники, і трохи білих, і дубовики. Ну, от. Так що я задоволений сьогоднішньою прогулянкою, сьогоднішнім результатом. Так що, ну так, добре. Я вам всім бажаю таких же самих успіхів, як мене. І всім до наступного разу.